Це мікрофон Shure M V сім плюс. Зараз я говорю звичайним голосом. Тепер говорю трохи тихіше. А зараз голосніше, щоб перевірити, як мікрофон реагує на зміну гучності. Також перевіряємо шумозаглушення. Фон за мною не має бути чутним. Для демонстрації дикції та чіткості Петро пік п'ять перців під піччю, шість синиць сиділи на сосні, швидко говорю, потім повільно, а тепер нахиляюсь ближче до мікрофону, а тепер трохи далі. Показую розпаковочку. Всередині нас чекає ще одна коробка, яку не так легко дістати, щоб не розірвати основну. Вітають нас з покращеним звучанням. Всередині маємо Q R-код до програми Motive Mix, в котрій не так і важко розібратись, а також інструкцію з використання мікрофону. І нарешті наш красунчик мікрофон Shure M V сім плюс. Мікрофон йде без будь-якої стійки. Далі покажу, як накрутимо його на пантограф. До нього довгий кабель U S B-C. Якщо потрібно більш чисте звучання, тобі потрібен аудіоінтерфейс та X L R кабель. Також маємо незрозуміле кріплення, поки воно нам не цікаве. Сам накрут відбувається без зайвого напрягу. Ціна цього щастя дванадцять тисяч шістсот вісімнадцять гривень, плюс доставка з Польщі тисячу вісімсот одну гривню. Не забудь залишити вподобайку та підписатись на YouTube та Twitch.